Тут нема, тут нема і тут нема.
А про ці ми й забули. Живемо!
Айда до сервісу Павловича.
Нікому я не потрібен у ці новорічні свята. До речі, я Вольдемар Нечистосилович. Сьогодні ніч перед Різдвом, а завтра доведеться мені, піджавши хвіст, забиратися геть. Але сьогодні ще ніч моя. Куди б піти? Може, до Солохи? Он у неї піч топиться, затишно, напевно, тепло. Однак місяць як яскраво світить. Який він гарний, як шматок сиру, подаруй на його Солосі по старій пам'яті.
Гей, чув, як би нам не запізнитись?
Дивись, дивись, куме.
Що?
Як що, місяця то немає?
Справді, немає місяця.
Отож бо що немає, а тобі й потреби до цього нема.
А мені ти що робити накажеш?
Ах, сидів в хаті, дивився в вікно. Ніч диво, світло, сніг блищить при місяці. Не встиг вийти за двері і ось тобі хоч око виколи.
Так може залишимося вдома?
Ні, куме, підемо, треба йти.
Ну, так чого стоїмо, кого чекаємо? Ходімо, нас там вже з варениками чекають.
І що це людям заманулось говорити, ніби я гарна? Брешуть люди. І зовсім я не гарна. Хіба мої чорні брови та очі такі гарні, ніби рівних їм немає на світі. Ніби гарні мої чорні коси. Ах, та ні, якби я не була гарна, то не запросили б мене на Євробачення.
Чудна дівчина вже цілу годину дивиться на себе у дзеркало і ніяк не надивиться, ще й вихваляє себе вголос.
Ви подивіться на мене, як я плавно виступаю, яке плаття в мене гарне. Усе це накупив мені мій батько для того, щоб я здобула перемогу.
Ну, дає.
Ти навіщо сюди прийшов? Що мовчиш? Хочеш, щоб я вигнала тебе лопатою? Що, коваль, скриня моя готова? Не їхати ж мені з пустими руками.
Буде готово, моє серденько, після свята все буде готове. Якби ти знала, скільки я порався біля тієї скрині, дві ночі з кузні не виходив. Ну не... Ну не треба, дай хоч поговорити з тобою.
Хто ж тобі забороняє? Говори.
Дозволь і сісти біля тебе.
Сідай, коли не жартуєш.
Ненаглядна моя Оксаночка, дай хоч помилуватися тобою.
Ще чого? Геть від мене! Ти весь в сажі, ще й мене забруднив.
Не подобаюся я їй.
Ох, Вакуло, знав би ти, про що я Мрію, їм мрію, сплю мрію і з тобою говорю мрію. А мрія моя співати як Бійонсі.
Оксано, Оксано!
А правда, що твоя мати відьма?
Справді? Не помічав. А що?
Бачиш, який ти?
Який?
Одна Де ж дівчата? Святкувати вже давно пора. Мені так нудно.
Та забудьте про них.
Якби не так. Уявляю, яких вони навигадують цікавих історій.
Так тобі весело з ними?
Та все ж веселіше, ніж з тобою. Чуєш? Хтось стукає. Хто там?
А ти кого чекаєш?
А ось кого!
А ну, танцю!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, засіяй веселий, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та шалачі, сяної пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождества Христова, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся.
Тетяно, в тебе нові волюти, які гарні, із червоною підошвою.
А, це подарунок, подобається? Добре тобі, Тетяно, які тобі подарунки дарують?
Не сумуй, Оксано, я знайду тобі такі черевички, що мало яка паночка носить.
Ти? Подивлюсь, де ти знайдеш такі черевички, які б я могла надіти на свою ногу. Хіба принесеш ті, що носить цариця?
Так ти, напевно, смієшся?
Бачиш, як їх захотіла? Так, так будьте всі ви свідками. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевички, то ось моє слово, я піду з ним у Челентано.
Смійся, смійся. Я сам сміюся над собою. Ніби на всьому світі одна Оксана. Та в селі багато дівчат хороших. Ну що, Оксана, вона ніколи не стане гарною господинею, тільки дивитиметься на себе у дзеркало. Куди тільки мій розум подівся?
Слухай, а ти чула, що Сергій з одинадцятого класу до Даші з дев'ятого залицявся?
Ой, та що там Сергій з Дашою? Я бачу, як Руслан Насті портфель ніс.
Ага, а ти чула, чого Оксана захотіла? Мовляв, якщо їй Вакула принесе ті самі черевички, що сама цариця носить, піде з ним на побачення. Ха, от уже ж і пара буде. Ох уже ж ця дівка, причарувала хлопця і в'є з нього вірьовки.
Та теж мені скажеш, причарувала.
Причарувала, точно тобі кажу.
А я вчора в інтернеті знайшла десять цікавих фактів про хлопців.
Солохонько, голубонько, як ти хороша.
Ой, не підлизуйся, пастор.
Я тобі подаруночок приніс, ягідка моя.
Ну і що ж там таке красиве?
Дивись.
Ого! Схоже на двигун зовнішнього світіння.
А що це таке?
Ех ти, темрява неосвічена, а ще темною силою називаєшся. І чому вас тільки в тому пеклі вчать?
Ой, Солошенька, нічого не вчать. Я навіть в школу не ходив. Уявляєш?
І читати не вмієш.
Ні-а.
Бідненький, дай за вушко почешу.
Я одна ти мене розумієш. Ой, а хто це до тебе у таку погоду?
І то правда. Та це Вакула.
Ой, кінець мені бідолашному. Коваль минулого разу обіцяв відірвати мені хвоста.
І що ж ти знову таке задумав?
Та так, була справа. Потім розповім, якщо захочеш. У тебе немає шапки невидимки. Як же я без хвоста то? Ні-ні, тільки не це.
Лізь в мішок, якщо Вакула тебе побачить, не впереливки.
Де? Куди? Солошечка, рятуй!
Сиди тихо.
Мамо, дай мені щось поїсти, а то вже живіт скрутило.
Вареники будеш?
Буду.
Де ж мені цього Вольдемара Нечистосиловича шукати, щоб відвіз мене в столицю до цариці? Адже це мій останній шанс з Оксаною заприятелювати.
Апчі!
Що це? Ага! Ось ти де попався! І шукати не довелося.
Оце називається у гості зайшов. Легше на поворотах, любий.
Я тобі зараз покажу люб'язного.
Бач, який жартун. Ну досить уже пустувати.
Я й не думав з тобою жартувати. Вези мене в столицю до цариці, а не те гірше буде.
Зрозумів, зрозумів. Очі тільки закрий, а то голова піде обертом.
Я тобі зараз як закрию. Мене не обдуриш.
Помилуй, Вакуло, усе, що захочеш, тобі зроблю, тільки за хвоста не смикай. Чортів і кішок за хвоста смикати не можна. Ти в курсі?
Ти все сказав? А тепер везеш мене в столицю до цариці, і буде твій хвіст в цілості, схоронності. Зрозумів?
Так. Ну тоді тримайся, полетіли.
Дев'ятий. Дев'ятий. Як там ситуація на небесному шосе?
Переслідуємо хвостате авто.
Що? Ви що, не доспали? Чи переспали?
Та я серйозно, тут Вальдемар Шумахера включив.
Тримайте його, я зараз підтягнуся.
Лейтенант Стеценко, куди це ми летимо, пане?
Ну не винуватий я. Це все, Вакула.
Перше, перше, ми його піймали. Ти знову говориш відеореєстратор. Ой, я забула, постійно забула. Перше, перше ми його піймали.
Генерал Бондар.
Щоденник, будь ласка.
Ой, ой, тільки не щоденник. У мене там така класна фотографія.
Може, він ще по мобільному розмовляє?
Ні, по-домашньому.
Страховий поліс. Де?
Собака з'їла.
Так оце ти до цариці і без зошитів.
Кіт бегемот з'їв, він, бач, учитись захотів.
А права в тебе, дитинко, є?
Є і права, і право, і рідний батько. Усе в мене є.
Генерале!
Стрілки переводить.
Стрілки, генерале! Баба Яга на дереві заплуталася, ходімо!
Де?
Батьку, дивись, Вальдемар по небу літає.
Ага, і труна спокійничком літає, а вздовж дороги мертві з косами стоять.
Так я серйозно, он у нього й парубок на плечах сидить.
І у кого сидить?
Ну, Вальдемара сидить, та ти сам подивися, Миколо.
Брехня! Та хто ж його посадить?
Може, й привиділося.
Здоровенькі були!
Здоров був, добра людина. Здалеку, мабуть, куди йдеш?
Сам я з Конотопа, а треба мені до цариці.
Який ти швидкий, так же й до цариці.
А навіщо тобі до цариці? Справа яка? Державна?
Та ні, справа особиста, але для мене це справа життя і смерті.
Ну, коли так, то можеш піти з нами. Ми якраз йдемо до цариці у власних справах по... поговорити.
Обласні.
Зрозуміло. Місні, тоді я з вами.
Тихіше, тихіше, цариця йде.
Сьогодні мене обіцяли познайомити з моїм народом, якого я до сих пір не бачила. Чи добре живете?
Та добре, мамо, чому ж не жити як-небудь?
Чого ж ви хочете?
Ваша величність, не веліть карати, накажіть милувати. З чого будуть зроблені черевички, що на ногах ваших?
Правда, мені подобається ця простодушність. Підійди, голубчику. Так тобі подобаються мої черевички? Крістіан Діор.
Якби моя дівчина могла надіти такі черевички.
Так тобі потрібні мої черевички. Це не важко влаштувати. Увага! Внесіть черевички з червоною підошвою.
Божественно. Ану, чортяка, чортяка, Вальдемар, іди сюди, іди сюди. Вези мене додому, до Оксани, хочеш. За хвоста не смикай, підірвеш.